Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя. Ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю я уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе, святу і грішну, пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі.
в кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Героям!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна! Героям! Слава! Слава! Слава!
Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття.
Прості орнаменти барвисті, чиста на всі прийдешні літа. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка, моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса?
Вишиванка – поема життя, закодована вічність в узорах. Їй ніколи нема забуття. Геній роду не стерти на порох. У невичерпній спадщині духовної культури нашого народу є особлива, винятково важлива її частина – вишивка. Вишиванка – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. Вишиванка – це традиція, оберіг, краса. Вишиванка – це наш генетичний код. День вишиванки – це всеукраїнське свято, свято національної єдності, свято, покликане зберегти споконвічні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого одягу. День, коли українці усього світу одягають вишиванку. Хрестик до хрестика пісня звучить. Доля країни святково врочиста. Збулися мрії, прийшла світла мить, і вишиванки рясніють барвисті. Дух вишиванки ввібрав синяву, стигле колосся і кетяг калини. Маємо волю уже наяву. Молимось Богу за долю України. До слова я запрошую заступника голови районної державної адміністрації Олега Володимировича Пилипчука.
Мої і моїх колег вітання учасників параду вишиванок у місті Деражні. Сьогодні по всій Україні відбувається акція «Парад вишиванок» в День вишиванки. Цей день був започаткований 9 років тому студентами Чернівецької області. У 2012 році Був встановлений рекорд Гіннеса. Одночасно в одному місці зібралось 4189 осіб у вишиванках. Цьогоріч це свято набуває неабиякого символічного змісту, адже в цей день ми демонструємо єдність українців, повагу до традицій, надбань наших прийдешніх минулих поколінь. І ми сьогодні з гідністю, з гордістю одягнули вишиванки, демонструючи цим любов і повагу до своєї історії і своєї культури. Всім учасникам зібрання я від імені державної адміністрації зичу міцного здоров'я, успіхів у навчанні і, найголовніше, мирного сонячного неба у нашій найкращій, найріднішій державі, ім'я якій Україна. Слава Україні!
Існує давня українська традиція протистояти злу красою. Саме це спонукало довгими зимовими вечорами вишивати, гаптувати одяг собі та рідним, коханим, укладаючи у вишиті узори найщиріші мрії та почуття. В кольорі вишиванки мається дуже багато таємних символів. Білий підкреслює природню красу, служить захистом від злих сил. Червоний – це добрий сонячний знак удачі і захисту. Зелений колір на вишиванці – це символ народження і росту. Жовтий колір – це достаток і багатство, символізує сонце. Українська вишивка здавна відігравала роль оберега від темних сил. Вважали, що вишивка на грудях захищає душу людини. Дорогі друзі, сьогодні від Деражнянського району під особистим супроводом голови районної державної адміністрації Олега Василовського відбудеться виїзд бригади для виконання робіт з будівництва фортифікаційних споруд у Донецькій області. Я хочу, щоб ми зараз підтримали і оплесками, і душею своєю цих людей, які будуть будувати кордон, аби наше життя дійсно стало мирним і щасливим. Це Ковальчук Юрій Олександрович, апаратник зерноочисних споруд Деражнянського ХПП. Дудар Юрій Сергійович, тракторист-машиніст фермерського господарства «Пролісок». Джаламанов Мирослав Ілліч, ТОВ «Сані Фуд». Добранський Олег Вікторович, ТОВ «Сані Фуд». Колесник Віктор Вікторович, різноробочий СТОВ імені Шевченка. Сулима Андрій Михайлович, різноробочий СТОВ імені Шевченка. Бідний Сергій Юрійович, сільське фермерське господарство СЛКП «Флора». Білківський Юрій Броніславович, СЛКП «Флора». Фіголь Леонід Анатолійович, робітник складу Вовковинецького ХПП.
Дорогі наші хлопці, я не знаю, чи ви тут зараз є. Я думаю, що ви десь тут є. Наші діти підготували вам такий символічний подарунок — оберіг. Будь ласка, якщо ви є, підійміться сюди на нашу імпровізовану сцену і отримайте його з рук наших дітей. Дівчата, кажуть, що зараз якраз відбувається посадка в автобус, куди від'їжджають наші хлопці. Пройдіть, будь ласка, і там вручите хлопцям подарунок. На завершення нашого параду вишиванок ми пропонуємо об'єднатися не лише зовнішнім виглядом, адже усі ми сьогодні одягли вишиванки. Ми пропонуємо вам об'єднатись духовно і усім разом заспівати наш гімн України. Якщо ти відчуваєш Україну, віриш у неї, в її майбутнє, поважаєш та любиш, тоді співай. Слава Україні!
Слава нації! Україна! Ти завжди пам'ятай, де живеш, де наснагу береш і ростеш. Це дитинства того колисанка, України краса, вишиванка. Сьогодні Свята Православна Церква святкує велике свято Вознесіння. Отож, дорогі діти, шановні вчителі, громадськість, щиро вітаємо усіх вас з великим святом Вознесіння Господнього. Нехай Бог дарує всім міцне здоров'я, терпіння. Нехай тепер, у важкий момент нашої історії, надія та воскресіння рідної держави на безмежну силу любові, віри в Бога стануть для нас сходинками до мирного і щасливого життя. Ми дякуємо вам усім, хто долучився до всеукраїнської акції, одягнув вишиванку, прийшов на площу. Та й не хочу, щоб ми усі зараз пішли до своєї оселі і на цьому свято завершилось. Ця акція триває цілий день. Ідіть у вишиванці до крамниці, на гостину до друзів та знайомих. Зробіть собі селфі у вишиванці, фотосесію з друзями. Зробіть цей день незабутнім для себе та людей, які оточують вас. Несіть красу вишивки у різнобарвне буденне життя яскравими кольорами української вишиванки. Зі святом вас!
І невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну. Будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті, будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.